Жіночі шорти першого сорту, легесенькі, всі, абсолютно кожна пара буде легенька. десять кілограмчиків по ціні дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Тут у нас попадаються довгі шорти, короткі, ну і такі, що, мабуть, будуть нижче коліна. Ось така моделька. Це йде дуже великий розмір, напевно, буде два або три ікс ель. Наступна моделька, ось такий коротенький, дуже приємний колір. Розмір есочка. Наступна моделька, ще одні ось такі коротесенькі. Теж, я думаю, буде розмір еска. Наступна моделька такого плану, це вже швидше за все М-ка розмір. Модельки тут будуть всі різноманітні, але всі будуть легенькі. Ось такого плану. Наступна така жіноча моделька, теж в розмірі емочка. Далі ось такого плану під джинс. Наступні. Дивіться, які крутезні з кишеньками, висока посадка, легесенькі. Наступні ось такі святкові з таким поясочком. Наступна моделька такого плану. Далі ось такі. дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень за цілий мішечок. Ось таких жіночих легких шортів. Така моделька. Наступні ось такого плану. Далі такі чорні в горошок еска. Далі такого плану, це теж, мені здається, буде еска. Наступні ось такі. Це вже або елічка, або ікс елька. Далі такі ніжно-розового емочка. Ось така моделька. Далі ці вже трішечки будуть довші і теж більший розмір. Наступні ось такі М-ка. Така моделька теж іде висока посадка. Наступні ось такого плану жіночі. Білесенькі, легесенькі, класні, дивіться. Розмір L. Такого плану. Наступні ось такі. Далі в горошок більшого розміру. На деяких присутній поясочок, на деяких просто резиночка. Дивіться, які ці вільні, класні. Ось такі по довжині. Наступні, дуже великий розмір. Ось така моделька. Далі ось такі теж ідуть з поясочком. Коротесенькі. Наступні ось такого плану.
Така моделька більший розмір. Наступні коротесенькі такі жіночі, есочка розмір. Далі такого плану. Ось такі. Взагалі, якщо чесно, шорти шикарні, легенькі, ідеальні на літо просто, бо вони не парять. Моделі всі різноманітні. Ось така більшого розміру. Такого плану, розовенькі, коротенькі, гарненькі. Така моделька, тридцять шостий розмір пише. Ой, подивіться, які ці класні, висока посадка. Далі така, теж коротесенькі. Наступні яскраві. Так, це тридцять восьмий розмір. Вони теж ідуть з поясочком. Наступна моделька більшого розміру, ось такі коротенькі. Такі. До речі, їх іде досить багато на десять кілограмчиків. Так, а це у нас ейч енд ем і по розміру пише сорок вісім. Ось такі. Наступні такого плану теж з поясочком. Далі ось такі більшого розміру. Наступні ось такі. Так, у нас тут буквально ще декілька варіантів залишається. Знову великий розмір. Ось такі в квіточки. Розмір, думаю, Елька. Ось такі емочка. Далі розовенькі з поясочком. Ось така моделька. Ну, вони дуже легесенькі, дуже. Ух ти, яка це гарна модель. Це спідниця шорти. Клас. Дивіться. Крутезні. Наступний знову великий розмір. Такі. Ось така моделька. Розмір пише Елічка, вони гарно, в принципі, тягнуться. Ось такі шоколадні. Далі хакі. Теж пише розмір Елічка. Така моделька. І останнє це розовеньке, ось такого плану, більшого розміру. І все. Я вам показала повністю цілий лотик. Вага десять кілограмчиків, ак-, ціна дві тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень, перший сорт. Жіночі шорти легкі.